Унікальна система розумного освітлення вулиць запрацювала в Кропивницькому. Вона, за підрахунками фахівців, вдесятеро економніша за звичайну. Пілотний проект започаткували на трьох вулицях. Це сто чотирнадцять ліхтарів. Один коштує п'ять тисяч гривень. Система запрограмована на астрономічний годинник. Він вмикає світло одразу із настанням сутінок і самостійно регулює його потужність.
Віднедавна освітлення на вулиці Ушакова контролює совеня. Таку назву в перекладі з англійської має інтерактивна система освітлення вулиць. Комп'ютерну програму місту подарував її розробник. Комунальники лише закупили світлодіодні ліхтарі із дистанційним керуванням.
Якщо е, руху на вулиці немає, транспорт не їздить, люди не ходять, то освітлення у нас би якби засипає, притухає до п'яти відсотків споживання. Як появляється роздражитель, або люди, або транспорт, система просипається і е, на повну потужність запускається. На ці світильники завод-виробник дав десять років гарантії. Термін їхньої експлуатації двадцять п'ять років.
Усі сто чотирнадцять ліхтарів на комп'ютері бачить диспетчер Таїса Ткачова. Якщо якийсь зламається, система самостійно надішле електронне повідомлення із причиною поломки.
Включаємо двадцять другий щит, подаємо напругу. Але насправді ми напругу подали, але освітлення сві-, зараз освітлюватися не буде, тому що воно пристосоване до темної пори року. В цьому і заключається суть системи розумної.
Основна відмінність від інших автоматизованих систем освітлення – наявність астрономічного годинника. Ліхтарі вмикаються із настанням сутінок. Після одинадцятої вечора світильники споживають наполовину менше потужності, а після першої ночі світять на десять відсотків. Це дозволяє суттєво зекономити електроенергію у порівнянні зі старими лампами.
Геть старих світильників біля тисячі, які вже енергозатратні. Кожна лампочка сто п'ятдесят ватт споживає. Це якщо в режимі економії споживає вся вулиця, тридцять три світильника споживає сто п'ятдесят ватт. Можете порівняти. Один кілометр освітлює сто п'ятдесят ватт і одна лампочка сто п'ятдесят ватт.
Економія коштів і в обслуговуванні. Комунальники кажуть, аби виявити несправний старий ліхтар, доводиться вмикати освітлення вулиць вдень і об'їздити усі світлоточки.
Якщо раніше диспетчер бачив е, е, схему, яка винесена в паперовому носії, і потім е, частково ми бачимо щит, то зараз ми бачимо кожен світильник, який керується, який управляється і працює фактично в режимі онлайн.
Вже наступного тижня нові ліхтарі облаштують датчиками руху, поки система працює на трьох вулицях. До кінця року комунальники хочуть збільшити їх кількість до десяти. За підрахунками, лише на електроенергії щороку можна буде зекономити до трьох мільйонів гривень. Ольга Склярук, Сергій Михайлін, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. День за днем.